Про імпровізації Леонардо Ді Капріо сміливо можна знімати окреме відео. Так говорила я. Ну а ви писали, що таке відео вам дуже треба. Що ж, хто я така, щоб не потішити найкращих у світі підписничків? Хей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я, Саша, розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. І сьогодні ми поговоримо про найкращі кіноімпровізації Леонардо Ді Капріо. І почнемо ми з фільму «Вовк з Уолл-стріт». Це американська біографічна драма Мартіна Скорсезе, що вийшла у дві тисячі тринадцятому році. Стрічка заснована на реальних подіях, а головні ролі виконали Меттью МакКонахі, Джона Гілл та, звісно ж, Леонардо Ді Капріо. Цей фільм загалом досить багатий на імпровізації різних акторів. Використовувати такі акторські штуки у своїх фільмах Скорсезе дуже навіть заохочує, тому й моментів з імпровізаціями самого Ді Капріо тут цілих три. Ось, наприклад, пам'ятаєте сцену, де Джордан, персонаж Лео, в не зовсім, скажімо так, адекватному стані повзе до своєї машини і, зрештою, відчиняє її двері ногою. Так, усе це було цілковитою імпровізацією актора. Ефектно? Безумовно. Та, схоже, настільки ж травматично, бо за цю видовищну сцену пан Ді Капріо поплатився потягнутою спиною. Як то кажуть, мистецтво потребує жертв. До речі, чи знали ви, що рухи, які Джордан виконав у своєму танці, не були хореографічною постановкою? Цей танець також повна імпровізація Лео. Подейкують, що тут актору допомогло його минуле, а точніше, прям дуже минуле захоплення. В дитинстві Ді Капріо захоплювався брейкінгом і одного разу навіть зайняв третє місце на якомусь локальному конкурсі у Німеччині. Зацініть фото, яке було опубліковане місцевою газетою. Так-так, це маленький Лео у футболці ю ес ей. Тож так, є думка, що у даній сцені актор використав рухи, вивчені ще у той час. Чи так це насправді, ми з вами можемо лише здогадуватись. Проте танець свого персонажа пан Ді Капріо абсолютно точно не узгоджував ні з ким. У знаменитій сцені з діалогом Марка Гана у виконанні Меттью МакКонахі та Джордана Белфорта у виконанні Леонардо Ді Капріо також є шматок, який сміливо можна вважати спільною імпровізацією акторів. Мова про момент, де персонажі Меттью та Лео починають мугикати якусь мелодію, ритмічно б'ючи себе у груди.
Come on.
With a common denominator. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Так, цього моменту не було в сценарії. Насправді така незвична вправа є особистою фішкою Меттью МакКонахі. Зазвичай цю розминку він робить у перервах між дублями. За словами актора, вона допомагає йому розігріти голосові зв'язки, розслабитися та налаштуватись на зйомку. Так от, під час роботи над «Вовком з Уолл-стріт» Ді Капріо помітив, як МакКонахі робить цю свою штуку, і йому вона настільки сподобалась, що той запропонував колезі додати її до їх спільної сцени. Зрештою, цей елемент настільки органічно вписався в образи персонажів, що Скорсезе вирішив залишити його у фінальному монтажі. До речі, якщо раптом якимось дивом ви пропустили «Вовка з Уолл-стріт», то цей в буквальному сенсі недогляд треба терміново виправляти. Фільм розкішний і просто must-see. А тепер перейдемо до, мабуть, найнетиповішої стрічки у кар'єрі Ді Капріо – до фільму «Не дивіться вгору». Це американська гостросатирична комедія Адама Маккея із Леонардо Ді Капріо та Дженніфер Лоуренс у головних ролях. До речі, запрем'єрилась стрічка наприкінці двадцять першого року, тому це у нас практично свіжачок. За словами акторів, на знімальному майданчику режисер надав їм повну свободу. Усі могли грати так, як вважали за потрібне. Саме тому уся стрічка вийшла рясно здобрена імпровізаціями. Якщо ви дивилися цей фільм, то точно пам'ятаєте дану сцену. В ній астрономи доктор Рендал Мінді у виконанні Ді Капріо та Кей Дібіаскі у виконанні Лоуренс у прямому ефірі ранкового шоу намагаються повідомити людству новину про неминучу загибель. Так от, тут Маккей не те, що не був проти імпровізацій, а прямо-таки наполягав на них. Аби максимально точно спародіювати сучасну культуру телешоу, усі актори в кадрі мали імпровізувати.
Adam wanted this to be a sort of parody of our culture. So there was tons of improv from every angle, every single actor. It was really kind of an atmosphere for all of us where there were no rules.
Ді Капріо розповів, що у даній сцені було задіяно близько п'ятнадцяти камер, які дивилися на них з усіх боків. Це створило атмосферу, у якій актор дійсно почувався наляканим.
I just remember feeling intimidated myself, which I think probably helped for our characters' intimidation because they really looked like a couple of deers in headlights.
Тож так, хоч дана сцена і не була чистою імпровізацією, проте імпровізували в ній багато і при тому одразу чотири актори. На мою думку, результат вийшов дійсно крутим.
Проте у даному фільмі є ще один момент, яким я просто не можу не поділитися з вами. Я про сцену, у якій у доктора Мінді стається нервовий зрив під час дитячого шоу. Про ось цю сцену.
Every single man, woman, and child on this planet is going to die.
I don't like him. He makes me sad.
I'm sorry about that.
Yeah, that's not what we rehearsed.
Kids, listen to me. You tell your parents that President Orlean and Isherwell are sociopaths and fascists.
Особисто я була неабияк вражена, коли дізналася, що той нервовий зрив був повною імпровізацією пана Ді Капріо. Про це розповів сам Адам Маккей.
Leo was game. Leo would try stuff. He would dive in and being really, really funny at it. That's the best. When you can get to that free take, that tends to be where the best stuff comes.
На думку режисера, це один з найкращих моментів фільму. І з цим я повністю згодна. Подейкують, що фінальна промова доктора Мінді перед тим, як на землю впаде метеорит, це також імпровізація Лео. Проте офіційних підтверджень цьому мені не вдалося знайти. Якщо ви напевно знаєте, було це імпровізацією чи ні, то діліться інфою в коментах. До речі, фільм «Не дивіться вгору» свого часу критики не надто добре сприйняли. Один з них взагалі оцінив його як, імовірно, найдепресивніший фільм напередодні Різдва. Проте особисто мені він дуже навіть зайшов. Якщо ви його дивилися, то діліться враженнями в коментах. А якщо ні, то подивіться. На мою думку, це реально гідна сатира, яка змусить вас і посміятися, і трішечки подумати. Ну а зараз перейдемо до стрічки «Одного разу в Голлівуді». Це американський комедійно-драматичний фільм Квентіна Тарантіно із Бредом Пітом, Марго Роббі та Леонардо Ді Капріо у головних ролях. Вийшов він у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тих, хто не дивився, я зараз мінімально занурю у контекст. Події фільму відбуваються в Голлівуді наприкінці шістдесятих років, і Ді Капріо грає тут персонажа на ім'я Рік Долтон, актора, який безуспішно намагається врятувати свою кар'єру. Наразі цього вам буде достатньо. На відміну від того ж Скорсезе, Тарантіно не дуже любить, коли актори відходять від сценарію. Проте Ді Капріо, як ми вже знаємо, це діло любить. Для свого персонажа останній особисто вигадав момент, якого не було у сценарії, і розповів про нього режисеру. В епізоді, що запропонував Лео, його персонаж Рік через велику кількість випитого напередодні алкоголю забуває свої репліки прямо на знімальному майданчику.
Line, go, go, go fetch her and tell her what?
Go fetch her and tell her I'll give her a fat five dollar gold piece.
Right, right. Go fetch her and tell her I'll give her a fat, fat, five, fat five dollar gold piece.
She play
She play her little chili pepper heart out, right?
Right.
Got it. Line, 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 line.
Maybe he already has.
Maybe. God damn it, I fucked this whole thing up, Sam. I did. I fucked this whole thing up. God, can we just go back, please? Can we just cut? Can we just cut? No. Whoa! Goddamn outlaw, Rick. Come on now. <clears throat> Whew. I got it. I got it.
І за його ж ідеєю, після провалу він переживає зрив у своєму трейлері.
What the fuck was that? Jesus Christ! Well, you were drinking all night. Fucking drinking again. Eight goddamn <sighs> fucking bullshit. Eight fucking whiskey sour. I couldn't stop at fucking three or five, eight. You're a fucking alcoholic. You fucking drink too much, huh? Every fucking night, every fucking night. You stop drinking right now, all right? Make a promise to yourself you're gonna stop fucking drinking. Oh, fucking. Oh, oh. Let me tell you something. You don't get these lines right, I'm gonna blow your fucking brains out tonight. All right? Your brains are gonna be splattered all over your goddamn pool. I mean it, motherfucker. Get your shit together.
Як я вже сказала, у своїх фільмах Тарантіно любить рухатись чітко за сценарієм. Проте ні, Ді Капріо він не відмовив. Натомість режисер вирішив зняти одразу два варіанти. Один за сценарієм, а другий за ідеєю Лео. Більше того, у сцені зриву в трейлері Тарантіно дозволив йому імпровізувати. Зрештою, як ви зрозуміли, у фінальний монтаж увійшов саме той варіант, який запропонував Ді Капріо, а сцена у трейлері стала однією з найяскравіших у фільмі.
Fuck! Shit.
На жаль, YouTube не дозволяє показати цей шматок повністю, але просто уявіть, весь більш ніж півторахвилинний монолог у трейлері – це повна імпровізація Ді Капріо. Жодної з цих реплік і близько не було в сценарії. І ось це дійсно розкішний зразок акторської майстерності найвищого рівня. До речі, якщо з якихось причин одного разу в Голлівуді пройшов повз вас, то раджу виправити це і таки подивитись його. Але тут є важливий нюанс. Ви маєте знати, що ця стрічка знята у жанрі альтернативної історії, а у даному випадку історії широко відомої у Штатах і маловідомої у нас. Тому перед переглядом вам обов'язково треба ознайомитися із реальною історією, що покладена у сюжет фільму. Тоді ви все зрозумієте. Впевнена, вам зайде. Культовий «Титанік» Кемерона своїми імпровізаціями молодий Лео теж не обділив. Ви точно пам'ятаєте сцену, де Джек Доусон, якому таки вдалося потрапити на борт цього розкішного судна, стоїть на краю палуби та кричить «Я король світу».
I'm the king of the world!
Цієї репліки у сценарії не було, проте вона настільки вдало доповнила образ Джека, що Кемерон вирішив її залишити. Ну, як на мене, він не прогадав. Репліка реально вписалась класно.
Також імпровізацією, хоч і випадковою, став момент у сцені, де Джек збирається намалювати Роуз як одну з тих француженок.
Jack, I want you to draw me like one of your French girls.
Усі, хто бачив фільм, добре пам'ятають ось цю фразу.
Over on the bed, the couch.
Так от, за сценарієм, Джек мав сказати лише «лягай на диван». І подейкують, що тут пан Ді Капріо по-справжньому обмовився. Але чи справді актор обмовився, чи це була свідома імпровізація, я, напевно, не знаю. Насправді це не так і важливо. У будь-якому разі таке миле збентеження Кемерону сподобалось, і він залишив цей момент у фільмі. Сподіваюся, що фільм «Легенда Г'ю Гласса» дивилися усі з вас. Нагадаю, що це американський драматичний трилер Алехандро Гонсалеса Іньярріту, що вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Стрічка заснована на романі Майкла Панке, який, в свою чергу, ґрунтується на подіях із життя реального персонажа – колоніста Г'ю Гласса, роль якого, власне, і виконав пан Ді Капріо. Так от, у даному фільмі немає імпровізацій, про які я б хотіла вам розповісти. Але є момент, про який я просто не можу не згадати. Пам'ятаєте ось цю сцену? У ній пан Глас, намагаючись вижити, їсть сиру печінку справжнього бізона. І цікаво тут те, що в цей момент сам Ді Капріо насправді їсть сиру печінку справжнього бізона, при тому, що в житті Лео взагалі-то вегетаріанець.
Let me get this straight. You had the option to eat a gelatin bison liver and decided to go for the real thing?
When you're um, in these locations for long periods of time, <laughs> things, <laughs> things become, I, I don't know, you become more integrated with your experience. And I saw the, uh, on the day, the, the gelatin thing just didn't look real. And my, uh, my, uh, <laughs> my reaction is up on screen.
Насправді, переглядати дану сцену, знаючи цю інфу, досвід вельми цікавий. Просто неймовірно, на що готовий пан Ді Капріо для повного перевтілення у персонажа. До речі, в Лео є ще одна крутезна імпровізація, про яку я розказала ось у цьому відео. Посилання на нього я залишу в кінці, тому обов'язково гляньте, якщо пропустили. Що ж, часом під час імпровізацій виходять дійсно вражаючі сцени. І якщо ви б хотіли бачити більше відео про імпровізації різних акторів на моєму каналі, то напишіть про це в коментах. Так я знатиму, що рубрика вам заходить, і зніматиму далі. А загалом, якщо вам подобаються мої відео, то запрошую вас підтримати мене на Patreon. Для мене це дуже і дуже важливо. Усім, хто вже підписаний на нього, я щиро вдячна.
Ви просто котики. Крім того, підтримати канал можна, закинувши разовий донейт на PayPal, Buymeacoffee чи одну з банківських карток. Усі номери та посилання для цього я лишаю в описі. Але, як завжди, спершу донейтимо на зе ес у, а потім на все інше. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та поділіться ним з друзями. З вами була я, Саша, на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!